Показувати значить розігрувати, що відбувається. Розказувати значить пояснювати, що відбувається. Проблема в тому, що читач не любить, коли йому щось пояснюють. Він любить, коли він сам робить висновки із побаченого. Порівняйте наступні приклади. Сьюзі була сліпа. Або ціпком Сьюзі шукала шлях до стежини. Була пізня осінь. Або листя хрускотіло під його ногами. Проблема у випадках, коли ми розказуємо, у тому, що таким чином ми не змальовуємо картину того, що відбувається, і не мотивуємо уяву читача. Наша задача як авторів – запустити уяву читача і дати йому забути, що він читає. У минулому відео я також говорила про те, що саме коли ми показуємо, а не розказуємо, ми даємо можливість читачеві самому робити висновки із прочитаного. Тобто із цього речення про Сьюзі читач може зробити висновки, що дівчина сліпа, у той час як перше речення жодним чином не стимулює мисленнєвий процес читача, бо автор пояснив йому замість того, щоб показати. Ендрю Стентон, піксарівський автор, а ми всі можемо погодитися, що мало де знають краще про написання вдалих історій, ніж у Піксарі, пояснив цю пораду так. Нехай ваш читач сам з'ясує, що до чого. Не кажіть йому 4, кажіть 2 плюс 2. Суть поради у тому, що автор має натякати, а не казати напряму, тому що людина, а читач є людиною, має вроджене бажання розгадувати приховані сенси, читати поміж рядків, виконувати обробку інформації і робити висновки. Особливо часто інгредієнтами грішного процесу розказування стають прикметники. Слова, що відповідають на питання «який», «яка», «яке». Наш персонаж може бути втомленим, але замість того, щоб констатувати цей факт і просто написати «вона була втомлена», ми можемо вдатися до різних засобів, як передати цю інформацію через дії та діалог. Вона позіхнула і зробила зусилля, щоб розплющити очі. Проте зібрати докупи літери у тексті, що вона намагалася читати, все одно не могла. «Ти що, просиділа тут всю ніч?» – запитала прибиральниця замість привітання. Проте зовсім позбавлятися прикметників не потрібно. Головне вміти на додаток до вжитих прикметників продемонструвати, чому героїня була втомлена або як саме це виражалося у ситуації, у якій вона опинилася. Поглянемо на приклад із книги «Таємний сад». Коли Мері Ленокс приїхала до Мізелтвейну, маєтку свого дядька, де вона тепер мала жити, то всім, хто її у той момент побачив, було зрозуміло, їй тут усе не подобається. І це була щира правда. Уявіть лишень худорляве насуплене дівча, хворобливе й неприступне на вигляд, з ріденьким русявим волосячком та безживним восковим личком. Оце і була Мері.
Як ми бачимо, автор не просто констатує факт, що Мері не подобалося у маєтку, а підкріпляє це візуальним зображенням того, як саме виглядало невдоволення Мері, що допомагає показувати замість того, щоб розказувати. Активно задіяти уяву читача вам допоможуть описи того, що ваш герой бачить, чує, сприймає на нюх, смак та доторк. Що герой бачить? Аж тут чоловіки із групи мисливців, котрі допивали останню пінту перед сном, висипали на подвір'я. Їхні видовжені тіні у прямокутнику зі світла, яке падало із прочинених дверей, були озброєні рушницями. Що герой чує? Коли сиділа у незручному кріслі без сну і пригнічена болем, вона почула далекий стукіт дерев'яних дверей об одвірок. Звук долинав з надвору. За цим почулися кроки, які човгали через подвір'я у дратуючій розхлябаній манері. Це хтось вийшов із убиральні та простував у бік готелю. Хто б то не був, їхній короткій прогулянці не судилося добігти кінця. Гучний жіночий вереск прорізав нічну тишу і раптом урвався десь удалечі, коли щось потягло жінку геть. Що герой відчуває на запах? Всередині панував бруд, все було розкидано і смерділо тютюном, хоча головним джерелом смороду виявився сам власник будинку. Що герой відчуває на смак? Усе того дня мало гидкий присмак для Артура Іллінгсворта. Навіть улюблений сендвіч із відвареним телячим язиком не вдовольнив його очікування. Гірчиця виявилася недостатньо гіркою, мариновані огірки надто солоними, а хліб розкришився по всьому письмовому столу. А вже щодо чаю, чи може щось смакувати гірше за вичахлий чай? Що герой відчуває на доторк? Нога її копнула щось м'яке і волохате, що із писком побігло геть. Касандра скрикнула з огидою і завмерла на місці, сподіваючись, що пацюк не задумає нападати. Чому це працює? Тому що, задіюючи ці 5 почуттів, ви затягуєте читача у подію, що розгортається. Ви даєте йому чи їй можливість наблизитися до переживань персонажа, а це і є наша мета як письменників. Проте краще уникати зайвих пояснень, таких як «вона відчула», «вона побачила», «вона почула». Читач і сам зрозуміє, що із описаного ваш герой міг побачити, що відчути, а що почути. Інший інструмент, що захоплює уяву читача і допомагає показувати, а не розказувати, це діалог. По-перше, діалог дає читачеві можливість відпочити від описів і переключити увагу. По-друге, діалог, якщо гарно написаний, допомагає уникнути переповідання подій від особи автора. То чому вони вважають, що вбивство скоїв вовкулака? Запитала Касандра. Шетігар знизав плечима у манері, що не виражала ані розуміння, ані цікавості до цієї теорії.
Селяни, темні люди, бидло. Що з них взяти? Усе своє життя риються у землі і кидають лопатою гній, виразив він свою думку, діловито засмоктуючи повітря через зуби. Вони тут і не у таке вірять, підтримав констебль. Наступна порада. Частіше використовуйте більш сильні та специфічні дієслова, а не помірковані. До поміркованих дієслів так і хочеться додати прислівник, щоб описати, як саме відбувалася подія. Тобто замість «вона швидко побігла» можна сказати «вона помчала». Замість «вона захоплено розповідала історію» можна сказати «вона аж захлиналася, розповідаючи історію». І все ж таки не варто повністю позбуватися описів. Іноді вони стають у пригоді, бо дозволяють нам передати подію стисло і лаконічно. Якби ми зовсім не вдавалися до описів, усі книги були б розміром зі стандартного Сандерсона, помноженого на Кідрука, тому що нам би доводилося змальовувати події і наповнювати їх численними деталями стосовно того, хто що зробив і сказав, а також додатковими нюансами навколишньої середи, де відбувалася б така подія. Тут головне знайти баланс між тим, що ви показуєте і що ви розказуєте. Звісно, якщо ваш герой збирається у подорож, не потрібно описувати кожен етап процесу від пакування валіз до відбуття потяга. Саме заради того, щоб уникнути розгорнутої драматизації нудних життєвих ситуацій, ми і вдаємося до стислих описів, або іноді взагалі опускаємо їх і одразу показуємо героя вже у пункті призначення, замість того, щоб описувати, як він туди дістався. І наостанок використовуйте гумор та іронію, звісно, якщо це доречно. Це прикрашає описи. Обставини масового вбивства на Седлвортській пустці зберігалися у таємниці від публіки. Тож, ясна річ, до обіду усі від Грінфілда до Олдема знали про нього усе до найменшої деталі. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви можете ознайомитися з моїми книгами за посиланням у описі до відео. А на цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!